Дайте знать в коментарях, чи був у вас бебі-блюз і вообще як у вас було під час вагітності, потому що у мене <laughs> зараз тільки шостий місяць. Типа, ладно, живот животом, хорошо, окей. Но вообще все було ок. Я сьогодні пішла на курси для вагітних в Польщі дуже. Ну, короче, спонсирується ця тема хорошо, і це безкоштовні курси. Ти ходиш туди, і там розказують про лактацію, як купати дітей, як готуватися к родам, як дишати. Короче, там прям багато всього. І я сьогодні була перший раз на темі лактація, це жива зустріч. І я просто подивилася на це відео, на ці соски, на це молоко, яке йде з цих сосков, на цих дітей, які це все. А! Я просто я не могла понять, що я ощущаю. У мене були такі смішані чувства. Я до цього відео думала, що я хочу кормити дитину груддю. І я думаю, що я не откажуся від цієї мысли, я, по крайней мере, попробую. Я коли на це все подивилася, мене почему-то так це іспугало. Я прийшла додому, я поняла, що я це все время ощущала якусь огиду. І я розумію, що це просто в моїй голові якийсь міні-кризис, тому що я представила, що моя грудь більше не буде принадлежать мені. Це не моя буде грудь, що, типу, що мені делать? Я просто ридала навзрыд, наверное, 2 часа. Я понимаю, що у мене осталось не дуже багато времени, коли я можу побути сама з собою. Я дуже люблю тишину, спокойствие, все такое. И я понимаю, что я в ближайшее время, ну, як очень, очень сильно ближайшее время, я вообще несколько год, даже больше не буду принадлежать собі. У мене вже бебі-блюз почався, що я не народила. Ну, типа, я не знаю, у вас були такі переддитячі <laughs> які-то приколи? Чи у вас накривало так, типа, що чи я буду нормальним родителем, чи я зможу делать оці всі правильні рішення батьківські, там, кормить дитину груддю? Бо я ще ж думаю про те, що я там про памперси ці думаю, наскільки це вредна штука, не екологічна, це все. І я просто зараз це думаю, і я розумію, що коли народиться дитина, не факт, <laughs> що я зможу дотримуватися всіх цих своїх мыслей, які я сейчас имею, тому що так як це перший опыт, дуже сложно його уложити в голові, і надо понять вообще, з чим я столкнусь. Розкажіть, пожалуйста, про ваш опыт, як у вас було, тому що я тепер боюсь лактації, бо що я не можу собі представити, що маленький ротик, і тут цей маленький ротик, він трогав мою грудь. Фу, я сейчас опять буду плакать.